Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі восьмий рік, два літра газ-бензин, на автомобіль встановлено газове обладнання, механіка, повний привід. Автомобіль в гарному стані, на легкосплавних оригінальних дисках, нова гума, дивіться, яка гума. Технічно та візуально авто в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, максимально збережений стан. Встановлений у нас фаркоп, тоновані вікна, гарний колір, пороги рівні цілі, по днищу все чудово, капот без сколів, без висічки, лобове в нас в оригіналі, над лобовим все ціле. Дивіться стан гуми. Давайте заглянемо в багажник. Є в нас шторка. Тут у нас газове обладнання. Кришка багажника без пошкоджень. Окремо відкривається скло. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Задні склопідйомники в нас. Салон чистий, цілий, велюровий, килимки на місці, стеля чистенька, ціленька, в салоні не курилося. Дивіться стан салону, стан карт, карти не провищі. Йдемо далі. По комплектації маємо чотири склопідйомника, регулювання дзеркал. Є в нас сервісні відмітки, дивіться, у двадцять третьому році сто сорок одна тисяча кілометрів. Далі повний привід, сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, пробіг автомобіля сто дев'яносто одна тисяча рідно підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають. Також у нас є круїз-контроль, кондиціонер, точніше клімат у нас заправлений, по кулісі все чудово. На газ перемикає автоматично. Стан салону, дивіться, по електриці. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють. Все, автомобіль перемкнувся на газове обладнання, працює на газу. Стан салону, дивіться, є в нас підлокітник, ручник працює. Гарний збережений салон автомобіля. Робота двигуна.
Щупа не сапунить. У нас новий акумулятор, болти не кручені, капот також не крутився. Також з цієї сторони все чудово. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива у нас доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Також підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. А для військових в нас діє доставка безкоштовно по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.